Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Нарешті я таки зібрався з думками і зробив черговий гайд, але цього разу на Новарію, по результатам вашого голосування. Нарешті ви зробили таки правильний вибір. Було дуже цікаво спостерігати за голосуванням, бо на початку Новарія мала найменшу кількість голосів, а потім вирвалась з часом в лідери. І це дійсно дуже цікавий феномен, як все може перевернутись. Ну, якби було все так однозначно, то воно було б не так цікаво. Новарія сьогодні — це метовий персонаж. Так, для новачків вона заскладна, і щоб на ній навчитись грати, потрібно відіграти каток з 50-100, щоб почати відчувати персонажа. Особисто я досі не до кінця навчився грати на цьому герою. Мені на ній досі складно грати, але я на ній і відіграв небагато ігор. Розуміння є, але практики не вистачає. Тож, якщо не вдалося мені, то може вдасться вам. І цей гайд якраз саме для вас. Якщо ви вже цю гру граєте доволі давно і вас зацікавила Новарія, то це відео вам допоможе почати мейнити цього героя. Герой дуже цікавий своїми механіками, і я б навіть сказав, що це один з небагатьох героїв з усіх моба проєктів, котрий має унікальну механіку. Унікальну, бо схожих механік я не помітив в інших моба проєктів. А ми, як знаємо, муни звикли позичати механіки героїв з інших моба проєктів. Тому за Новарію мунам великий плюс, хоч десь вигадали щось своє, але це не точно.
The falling stars brought us here.
Новарія – це герой класу Маг, який має в своєму арсеналі масову та вибухову шкоду. Однак для початку ви маєте собі зазначити, що Новарія – це в першу чергу сапортящий маг, тобто маг-підтримка. І ваша перша задача – це не вбивати, а саме просвічувати арену. Всі кущі, об'єкти, ворожі позиції, сповільнення ворогів – це ваша задача номер один. Підтримка шкодою і тільки потім при нагоді це вбивство ворожих героїв. Так, у Новарії шкоди багато, але вона більше виступає в ролі як допоміжна. І коли ви почнете грати на Новарії, ви зрозумієте, про що йде мова. Будьте готові до того, що ви не будете мати велику кількість кілів. Тож, якщо ви гравець, який грає досі в цю гру на кіли, якщо ви досі не награлися в ляльки, тоді ви до Новарії ще не доросли. Це не ваш герой. Новарія – це герой для дорослих гравців, котрі вже зрозуміли суть гри. І ось ці всі ваші кіли їм не потрібні. Який сенс від того, що ти набив 30 кілів за гру, якщо трон знесений на твоїй половині поля? Отож бо.
А тепер по традиції ми розглянемо здібності героя, щоб зрозуміти, що це за герой і з чим його грати. Новарія – це стандартний герой з трьома кнопками і однією пасивкою, якими роби що хочеш, але застосовувати потрібно правильно. І якщо не знати пасивку, яка має назву «Зірковий шлях», то толку буде мало. Астральні сфери, які викликає Новарія, постійно сповільнюють найближчих ворогів і дають їх огляд. І з цієї пасивки вже стає зрозумілим, які задачі нам випадають в першу чергу. Ваша задача в полюванні – це загоняти здобич, а не вбивати її. І в вашому арсеналі є все для того, щоб цього досягти. І ось перша кнопка, яка має назву «Астральний метеорит». Новарія викликає астральну сферу у вказану область, непреривно наносячи магічну шкоду ворогам, які знаходяться всередині області. Через деякий час сфера вибухає і наносить магічну шкоду, плюс чисту шкоду залежно від ОЗ уражених ворогів, які знаходились в області дії, і збільшує ефект сповільнення астральної сфери від початкового ефекту сповільнення.
Behold the stars!
Друга здібність – астральне повернення. Новарія викликає астральну сферу на відстані і притягує її до себе. В цей час отримує додаткову швидкість пересування і з героя знімаються усі колізії, через що Новарія може проходити повз перешкоди. Проходження повз перешкоди дає додатковий бонус до пересування. Після того, як сфера досягає Новарії, вона може застосувати зірковий уламок у вказаному напрямку протягом певного часу. Уламок вибухне при влучанні по ворожому герою і нанесе магічну шкоду, плюс чисту шкоду залежно від ОЗ ураженого героя. Розмір шкоди також залежить від відстані політу астральної сфери до Новарії з моменту її поклику.
The paths of life are not in the stars, but beneath our feet.
Ультимативна здібність – астральне відлуння. Новарія розповсюджує відлуння у вказаному напрямку, розкриває позицію уражених ворогів, сповільнює їх і збільшує розмір їх хітбоксу.
I have my destiny on my fingertips.
Хтось зараз не в темі і думає, що таке хітбокс. Якщо перекладати з англійської на українську дослівно, то хітбокс – це коробка удару, або якщо точніше, то коробка для удару. Грубо кажучи, це місце, по якому ви можете уразити свою ціль. В даному випадку це ворожі герої і ваша здібність, якою ви можете уразити їх. Коли збільшується розмір хітбоксу, то збільшується розмір області ураження, а це означає, що ймовірність влучання здібністю збільшується. Пояснив як міг. Хто не зрозумів, ласкаво прошу до гуглу. Там читайте більш детальне пояснення. Але, як на мене, я пояснив цілком зрозуміло.
Комбінації на Новарії я знаю лише одну, і вона складається усього з двох кнопок. Це з ультимативної здібності і з другої. Перша здібність має настільки маленький range, що вона в цій комбінації не може бути застосована. Перша здібність застосовується всюди і при нагоді. Якщо вам вдасться застосувати її з комбінацією двох кнопок, напишіть мунам, вони візьмуть вас на роботу. А тепер серйозно, як правильно застосовувати кнопки героя? В першу чергу варто зазначити, що в 90% випадках ви будете намагатися просто влучати по ворогам першою і другою, особливо другою. Це окремий квест. Якщо ви грали у гру «Прикріпи віслюку хвоста» із зав'язаними очима, то приблизно десь те саме вам доведеться робити за Новарію. Комбінація виглядає наступним чином. Ви заряджаєте другу, запускаєте ульту і застосовуєте другу. Якщо повезе, то можете застосувати першу, але повірте, не повезе, тому перша тут участі не бере.
Stargazing is not lonely in Eruditio.
You have slain an enemy!
Теоретично перша може бути застосована, якщо ви наблизились до ворога. Кинули першу, зарядили другу, застосували третю і зробили постріл з другої.
Rain of stars! Shine for me!
Killing spree!
Але в цьому сенсу немає майже ніякого, бо ваша задача в першу чергу це розкрити позиції ворогів здалеку і здалеку зненацька нанести удар. Тому в більшості випадках перша це просто допоміжна здібність, яка у вас просто є і ви її просто використовуєте незалежно не від чого. В замісах ця кнопочка буде мати чудову цінність. Тепер головне питання, що потрібно збирати Новарії. Оскільки Новарія в першу чергу це саппорт, то потрібно звернути увагу на такий параметр, як час відновлення здібностей. Але й не забувайте про те, що шкода вам також потрібна. Тому вам знадобиться ось цей талісман, який в свою чергу зменшить перезарядку ваших навичок і буде тримати вашу ману на рівні. І далі вам варто вже подумати про свою шкоду. Тому черевики на магічне проникнення, паличка генія, свячений кришталь, який вам надасть багато магічної шкоди, меч сніжної королеви, який надасть додаткове сповільнення ворогів, а останнім предметом можна зібрати або криваві крила, або жезл блискавок, або палаючий жезл. Криваві крила вам нададуть додаткову швидкість пересування, що дуже корисно для вашої пасивки і застосуванні другої. А жезли вам нададуть додаткову чисту шкоду, що теж може стати у нагоді. Варіантів збірок вистачає, все залежить від вашої винахідливості і ситуації у грі.
А ось з емблемами не все так однозначно. Багато хто з вас подумав, що Новарія маг, значить їй потрібні емблеми мага. Як би не так. Новарії заходять тільки емблеми вбивці і ніякі більше. Емблеми мага, як не дивно, але їй не підходять. Я це зрозумів експериментальним шляхом. Емблеми вбивці через адаптивне проникнення. Нестандартно, цікаво, винахідливо. А щодо спела, тут є три варіанти. Це або спалах, або вогневий постріл, або спринт. Спалах стає у нагоді при застосуванні другої, а саме коли ви заряджаєте здібність, або якщо вам потрібно втікти від переслідувача. Зі спринтом та сама історія. Вогневий постріл – це додаткова шкода, плюс допоможе відкинути переслідувача. Який з цих спелів брати, це вже залежить від вашого стилю гри. Звісно, хтось може задатись питанням, якщо Новарія має здібності саппорта, тоді чому вона саме мідер і не підходить на роль роумера? По-перше, Новарія не вміє сейвити, по-друге, у неї немає контролю, окрім сповільнення. По-третє, вона все ж таки маг зі шкодою. Шкоди у неї вистачає, і вона доволі мобільна, саме те, що потрібно мідеру. Мідер – це роль, яка відповідає за всі лінії на арені, плюс потрібно по нагоді і ліснику допомогти. І у Новарії в арсеналі є усе, щоб надати допомогу на сайдах, щоб і ліснику допомогти, і про свою лінію подбати. Насправді Новарія – це ідеальний мідер, тому вона щільно засіла в сучасній меті і не збирається її покидати. А от щодо контрпіків Новарії, то звісно у неї вони є. Це Наталія і це Ейдора, але Новарія може бути контрпіком і Ейдори. Зворотній ефект. Це вже залежить від того, як ви будете грати за Новарію. Якщо проти Ейдори грати на викривання її позиції, тоді ви Ейдору обіграєте, а якщо ви забудете про Ейдору у грі, то скоріше за все ви отримаєте від ельфійки порцію електричного струму під сраку. Тож Новарія – це контрпік героїв несподіванки в основному, але і вони можуть стати контрпіками Новарії, тож будьте уважними. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.